Опять мій помічник сам отказується от еды. Отказується от еды, не хочет без папы кушать. Таке трохи спонтанне відео. Так, до речі, забув привітатися. Хлопці, всім привіт і дівчатам привіт. Знаю, що дівчата нас теж дивляться. Дві так точно. Так, таке спонтанне відео. Позвонив дядька. Вітя звать, наче, да, Віктор. Відкіля не знаю, та то й не важливо. В нього там якась проблемка. Хоче, хоче вал. Хоче вал, хоче, щоб я йому зробив, чи хоче щось в мене придбати вже готове. Так, це я спеціально для нього знімаю, ну і ви заодно подивитесь. Нагадую, ось мій Viber нуль шістдесят шість чотириста сімдесят один дев'ять двісті. Звуть Андрій. Займаюсь тим, що виготовляю моркви, вали до дровоколів, до речі, готові дровоколи. Ну, відео сьогодні, як то кажуть, конкретно для нього. Так, що ми маємо тут? Давайте по розмірах. Так, левой рукой неудобно, но як то буде. Да нет, левой рукой неудобно от слова вообще. Так, вот так вот. Ой, та й собака чавкає. Ну, захотел покушать, хай вже кушає. Так, маємо такі вали. Ну, до речі, ті, що його цікавлять. Той вал його не цікавить, бо не то. Начнем, начнем з малого. Діаметр гільзи. Діаметр гільзи сімдесят. Діаметр моркви теж сімдесят. Ну, сімдесят плюс, сімдесят считаем. Діаметр шківа. Діаметр шківа бачимо, да? дев'яносто плюс, дев'яносто два. Вал. Вал має діаметр двадцять п'ять мінус. Тобто підшипник тут стоїть, внутрішній діаметр двадцять п'ять, зовнішній шістдесят два. Тут і на цьому так само. Внутрішній двадцять п'ять, зовнішній шістдесят два. Начнемо з цього. Так, сімдесят сімдесят я сказав. Маховик сюди чіпляється, не знаю, з якоїсь іномарки. Вага маховика дванадцять плюс, там дванадцять з половиною чи щось таке. Ну, коротше, по пошті він мені приїхав як дванадцять кілограм. Маховик сюди. Так, есть.
Що нам ще треба? Нам ще треба гільза. Гільза тут довжина скільки? сто п'ятдесят. сто п'ятдесят міліметрів. Есть. Зафіксували. Морква. Довжина моркви сто шістдесят міліметрів. Ну, там трохи більше. сто шістдесят. Зафіксували. Так, кріплення. Три гужона з трьох сторон. Гужони М десять. До речі, кріплення на всіх однакове. Три гужона М десять, гужони кальоні, гужони не провертає. Кріплення шківа. Один гужон М десять і підпираємо відсіля, беремо на болт. Работать не будет, як ви скажете. Все, есть. Шків. Шківи, до речі, всі однакові на всіх дровоколах. Профіль зроблений трошки глибше, ну не трошки, в общем, він універсальний. Сюди чіпляємо пасок профіль А, профіль Б стає і профіль G від стиральної машини. Хто знає, той знає, що таке профіль G. Там P G, якщо бути точним. Це полікліновий ремень, ну, який використовував, мало ли хто хоче від стиралки запустити. Все. Про шківи сказав. Про цей вал сказав. По цінах скажу в кінці. Так, цей діаметр гільзи. Діаметр гільзи, де воно тут? Через камеру погано. вісімдесят мінус, скільки там? сім, вісімдесят, без очок не бачу. сімдесят, сімдесят сім чи сімдесят вісім міліметрів. Короче, вісімдесят считаем. Диаметр моркви тоже вісімдесят. вісімдесят минус вісімдесят считаем. Довжина. Довжина моркви. Довжина моркви отака. Де вона тут? Ось вона в чистоті двісті тридцять виходить. Все. На морквах, на усіх. Різьба двохзахідна, крок шістнадцять. Все, сказав. По цьому валу сказав. Гільзу довжину сказав. Ні, не сказав. Довжина гільзи сто вісімдесят. Гільза сто вісімдесят довжиною, морква двісті тридцять.
Це під, зроблено під газоновський маховик. Ну, хоч конкретно це зроблено під газелівський маховик, он він там лежить. тринадцять з половиною кілограм. Ну, посадки в них однакові. Що на газоновському, що на газелівському, ну, мається на увазі там чотириста другий мотор, УАЗовський. Посадки в них у всіх однакові. Там єдине, що внутрішній отвір на газоновському більше. Ну, то неважливо, він нам тут не впирає в нього. Вал товщиною двадцять п'ять мінус, тобто стоять теж підшипники двадцять п'ять внутрішній, шістдесят два зовнішній. Так, по цьому валу сказав все. По цьому валу за шків сказав. Маховик. Маховик ось такий. Вага двадцять вісім плюс. Ну, по пошті він мені приїхав як тридцять кілограм ваги. двадцять вісім плюс, бо на віса я його клав. Єсть. Посадка зроблена під нього. Гільза. Гільза має діаметр ось такий. дев'яносто два чи скільки? Так. Фокусуйся. Да, дев'яносто два міліметра. Морква. Морква так само. Ну, близько дев'яносто два, там може дев'яносто один. То неважливо, це дровокол. Довжина моркви так само двісті тридцять — двісті сорок міліметрів. Різьба теж двозахідна, крок шістнадцять. Діаметр вала сорок п'ять мінус. Тобто стоять внут-, е, підшипники внутрішнім діаметром сорок п'ять, зовнішній начебто сімдесят п'ять, якщо мені, мені не, не той. Чи сімдесят п'ять, чи вісімдесят, неважно. Внутрішній діаметр сорок п'ять. Все, вал такий. Шків кріпиться так само. Ну, вони ще не покріплені. Гужон і віцель болт. Все понятно, все понятно. Ну, по цьому валу скажу пізніше. Тут вал п'ятдесят, маховик теж тридцять кілограм, підшипники У П Ц А, У П Ц А двісті десять, морква вісімдесят міліметрів в діаметрі. Ну, про цей вал поки в нього є клієнт. Все, отакі в мене є вали. Ну, йому, похоже, будемо робити під його розмір. А, по цінах не сказав. Значить, поїхали по цінах. Цей чотири тисячі, цей чотири з половиною тисячі гривень, цей шість з половиною. Звісно, що, ну, в комплекті з маховиком, зі шківом, ну вони всі з маховиками йдуть. Цей шість з половиною. Цей Ну, він ще не зобраний, буде віддільне відео. Також шість з половиною тисяч гривень. Кого зацікавило таке, мо кому треба перехідну планшайбу під отакий вал робити. До речі, це ще буде відео, це я роблю дядькові там теж одному. Ось. Ну, кому таке треба, теж. Кого зацікавило, Viber нуль шістдесят шість чотириста сімдесят один дев'ять двісті. Ну і куплю маховики двадцять гривень кілограм. Вагою від двадцяти кілограм маховик должен бути. Все, хлопці, дякую за перегляд. Кому було цікаво, ставимо лайки. Коментатори пишемо свої коменти гидотні. Все. Дуже дякую. До побачення.